Доброго дня. Розглянемо сьогодні питання таке, як ремонт плат, заміна компонентів. Компонентів. Ну і почнемо з самих таких розповсюджених компонентів. Це як обирати резистор для ремонту плат. Згорів у нас там резистор, ну і що робити? Для вибору резистора для ремонту плати виміряємо його опір за допомогою мультиметра з відключеним живленням. Врахуйте його номінальну потужність, допуск, потужність, а також розмір і температурний коефіцієнт, що відповідає умовам роботи плати. Ну і перший крок – визначення характеристик старого резистора. Відключіть живлення перед будь-яким вимірюванням, повністю відключіть живлення плати. Виміряйте опір, встановіть мультиметру режим вимірювання опору і виміряйте опір старого резистора, помістивши щупи на його виводи. Визначте номінал. Якщо резистор справний, результат вимірювання буде близьким до номіналу. Якщо він не показує нічого або показує нескінчений опір, резистор несправний. Прочитайте маркування. Якщо резистор справний і має маркування, розшифруйте його. Резистор з маркуванням трьома цифрами, дві цифри мантис, а остання ступінь десяткової основи, тобто яка степень в десять, в якому сі, означає, означає опір у омах. Наприклад, сто три означає десять помножити на десять у третьому. десять кілоом. Другий крок. Вибір нового резистора. Опір: підберіть новий резистор з опором, ідентичним або максимально близьким до значення старого резистора. Для змінних резисторів це означення, це значення буде вказано в технічній документації приладу. Потужність. Виберіть резистор з номінальною потужністю у ватах, яка буде дорівнювати або перевищувати потужність старого резистора. Формула для розрахунку потужності P дорівнює U на I. Це напруга У. Да? Толерантність, допуск. Оберіть резистор з таким же або меншим допуском відсотком відхилення від номіналу, як у старого. Для високочастотних пристроїв знадобляться резистори з меншим допуском відхилення. Да? Розмір. Врахуйте обмеження простору на платі. Для економії місця використовуйте резистори такого ж або меншого фізичного розміру, наприклад, S M D резистори. Температурний коефіцієнт. Для застосувань чутливих до температури обирайте резистор з низьким температурним коефіцієнтом, що означає меншу зміну опору при зміні температури. Як обрати конденсатори для ремонту плат – це наступне питання. Для вибору конденсатора для ремонту плати зверніть увагу на номінальну, номінальну ємність, робочу напругу та температурний рейтинг. Також важливо враховувати тип конденсатора, наприклад, керамічний, електролітичний, танталовий, залежно від його призначення. Температурний режим чим вищий, тим краще, особливо для гарячих зон та для імпульсних блоків живлення низький показник E S R, еквівалентний послідовний опір.
Ключові параметри для вибору. Ємність вимірюється у фарадах F. Нове значення має бути якомога ближчим до заводського, допускається невелике відхилення. Номінальна напруга, напруга в вольтах не повинна бути нижчою за оригінальну, бажано, щоб була трохи вищою. Температурний рейтинг. Переважним є показники сто п'ять градусів Цельсія порівняно з вісімдесят п'ять, особливо в зонах, що нагріваються. Тип конденсатора є такі, як керамічні, підходять для високочастотних розв'язок, часто розуміється, розміщуються біля мікросхем. Електролітичні використовуються, коли потрібне велике накопичення енергії, наприклад, у блоках живлення. І танталовий добрий варіант для компактних пристроїв та стабільної роботи. Е С Р, еквівалентний послідовний опір. Низький Е С Р є важливим критерієм для конденсаторів в імпульсних блоках живлення. Ну, як вибрати правильний конденсатор? Перше. Визначте несправний конденсатор, проведіть візуальний огляд та наявність фізичних пошкоджень. Використовуйте мультиметр для вимірювання ємності та інших параметрів. Зверніть увагу на полярність, якщо це електролітичний конденсатор. Для точнішого визначення проблеми з імпульсними блоками живлення використовують спеціальний Е С Р метр. Знайдіть інформацію про вихідний конденсатор, е, зачитайте маркування так на корпусі або знайдіть схему пристрою. Виберіть новий конденсатор, шукайте аналогічний за всіма ключовими параметрами. Якщо знайти ідентичний не вдається, оберете новий з такими характеристиками. Ємність максимально близька до оригінального, напруга не нижча, ніж у старого, температурний рейтинг сто п'ять і вище, і Е С Р низький для імпульсних блоків живлення. Четверте. Встановіть новий конденсатор. Акуратно випаяйте старий компонент, очистіть контакти площадки для плати. На платі встановіть новий конденсатор, дотримуючись правильних полярностей для електролітичних конденсаторів, припаяйте його, припаяйте його, уникаючи перегріву плати. Ну і п'яте, перевірте працездатність. Проведіть візуальний огляд з'єднання. Знову перевірте параметри за допомогою мультиметра або Е С Р-метра, увімкніть пристрій для тестування. Наступне. Як обрати дросель для ремонту плат. Ну, це катушечка наша там. Щоб правильно вибрати дросель для ремонту плат, необхідно узгодити його параметри з вимогою оригінальних схем. Ось основні критерії вибору. Індуктивність – це найважливіший параметр. Новий дросель повинен мати індуктивність максимально наближену до значення оригінального компонента. Виміряйте або знайдіть номінальний оригінальний дросель, зазвичай вказується мікрогенрі, М К або мілігенрі. Номінальний струм і номінальний дросель повинен витримувати максимальний струм, який проходить через нього в схемі, бажано з деяким запасом, двадцять тридцять більше процентів. Да? Якщо струм буде завеликий, дросель перегріється і вийде з ладу. Робоча частота. Переконайтеся, що дросель призначений для роботи на даній частоті, що використовується в схемі, наприклад, імпульсний джерела живлення, часто можуть бути високими частоти. Деякі дроселі оптимізовані для низьких частот, інші для високих. Активний опір D S R. Чим менший опір постійного струму, тим краще, менше втрат потужності та нагрівання.
Типи корпусу та розмір. Новий дросель повинен фізично підходити до місця на платі, враховуйте тип монтажу S M D або D I P, розміри та форму. Якість і надійність. Використовувати компоненти від перевірених виробників. І порядок дій при виборі. Знайдіть документацію даташит, якщо можливо, знайдіть технічну документацію на оригінальний пристрій або схему, щоб дізнатися точні параметри. Виміряйте, якщо документації немає, виміряйте індуктивність і розміри оригінального дроселя. Підберіть аналог за цими параметрами, підберіть аналогічний дросель у каталозі постачальника електронних компонентів. Ну і перейдемо тепер, як обрати діоди для ремонту плати. Для вибору діода для ремонту плат необхідно знати його маркування або характеристики, які можна знайти на старій платі або в документації. Важливо підібрати діод із відповідним параметром, типом випрямний стабілітрон, пін-діод, пін-діод, допустимою зворотною напругою, прямим струмом та частотними характеристиками. Якщо змінний Змінити старий діод неможливо, можна спробувати підібрати аналог, що відповідає ключовим параметрам. Кроки для вибору діода. Визначте тип діода. Діоди можуть мати різні функції. Це можуть бути випрямні діоди, односторонні, пропускають струм, стабілітрони, стабілізують напругу, або пін-діоди, використовуються в високочастотних системах. Перевірте документацію плати, щоб визначити, який саме тип вам потрібен. Знайдіть маркування. Знайдіть маркування на старому діоді, якщо немає або воно нечитабельне, спробуйте визначити характеристику за формою та розміром діода, порівнюючи з таблицями виробників або в схемі. Подивіться. Виміряйте характеристики. Напруга, перевірте максимальну зворотну напругу та максимальну пряму напругу. Струм, зверніть увагу на максимальний прямий струм. Частота для високочастотних систем важлива частота, частота характеристика діода, він же ж не буде робити на низьких. Знайдіть аналог. Якщо ви не можете знайти оригінальний діод, спробуйте знайти аналог з подібними характеристиками. Важливо це відповідність параметрів діода до вимог схеми. Переконайтеся, що діод відповідає як мінімум максимальній напрузі та максимальному струму, а також іншим важливим характеристикам, частоті. Додаткові поради. Використовувати мультиметр. Використовувати мультиметр у режимі перевірки діоду, щоб перевірити працездатність старого діода перед заміною. Безпека. Перед будь-якими роботами переконайтеся, що плата знеструмлена та конденсатори розряджені. Далі переходимо до питання, як обрати транзистори для ремонту плат. Для вибору транзисторів для ремонту плат необхідно дотримуватися так, кількох ключових кроків, щоб забезпечити сумісність та надійність заміни. Визначте параметри оригінального транзистора. Перш за все потрібно з'ясувати характеристики пошкодженого транзистора. Ці дані зазвичай можна знайти в технічній документації даташиті виробника, ввівши маркування компонента в пошуковій системі. Ключові параметри включають тип транзистора біполярний, B J T, N P N або N P N P, або польовий F E T, N-канальний, або P-канальний, MOSFET, J F E T тощо. Максимальна напруга. Максимально допустима напруга, колектор, емітер або стік-витік. Максимальний струм, максимально допустимий струм колектора або стоку. Максимальна потужність розсіювання, максимальна потужність, яку транзистор може безпечно розсіювати, часто залежить від корпусу та охолодження. Коефіцієнт підсилення струму H F E або бета для біполярних транзисторів особливо важливо у схемах підсилення. Робоча частота важлива для високочастотних схем. Тип корпусу, фізичний розмір та розташування видно, наприклад, Т О дев'яносто два, СО двадцять три, Т О двісті двадцять. Підбір аналога або ідентичної заміни. Ідеальний варіант є використання ідентичного транзистора з тими ж маркуваннями. Якщо це неможливо, потрібно підібрати аналог. Використовуйте довідники аналогів, існують онлайн-бази даних та програми для пошуку прямих аналогів транзисторів. Переконайтеся, що всі ключові параметри аналога дорівнюють або перевищують оригінальні. Новий транзистор повинен мати такі ж або вищі показники за напругою, струмом і потужністю. Коефіцієнт підсилення має бути близьким до оригіналу, щоб не порушити роботу схеми. Зверніть увагу на тип корпусу цоколівку. Переконайтеся, що фізичні розміри та розташування виводів база, колектор, емітер або затвор стік-витік збігаються, або ви, або ви зможете правильно його встановити на плату, підключити. Запобіжні заходи. Перевірте інші компоненти. Часто вихід з ладу транзистора може бути спричинений несправністю інших елементів схеми, резисторів, конденсаторів. Варто їх також перевірити перед встановленням нового транзистора. Дотримуйтесь полярності. При встановленні нового транзистора переконайтеся, що він орієнтований правильно. Так, далі. І як обрати тиристор для ремонту плат. Розберемо. Для вибору тиристора на заміну вихідного керуватися параметрами оригінальної деталі, які можна знайти в технічній документації даташиті, на плату або за маркуванням на самому компоненті ключові критерії вибору. Максимальна зворотна напруга. Новий тиристор повинен мати таку ж або вищу максимальну зворотну напругу, ніж оригінальний. Це критично для запобігання пробою пристрою в робочому режимі. Максимальний прямий струм. Струм, який тиристор може постійно проводити, має бути рівним або більшим за вимоги схеми, щоб уникнути перегріву та виходу з ладу. Струм утримання І Н та струм замикання І Л. Ці параметри визначають, який мінімальний струм потрібен для підтримки відкритого стану тиристора, та який струм потрібен для його переходу у відкритий стан відповідно. Це на, на керування, да, на, е, на пін керування. Важливо, щоб вони відповідали характеристикам схеми керування. Напруга та струм керування. Ці значення означають вимогу до сигналу на керуючому електроді затворі. Для відкриття тиристора новий компонент повинен бути сумісний з схемою керування на платі. Тип корпусу. Фізичний розмір та розташування виводів мають відповідати посадковому місцю на платі для коректного монтажу. І температурні характеристики. Переконатися, що робочий діапазон температур нового тиристора підходить для умов експлуатації пристрою. Процес вибору.
Знайдіть маркування, огляньте оригінальний тиристор та наявність коду моделі. Знайдіть даташит, за допомогою маркування знайдіть технічну документацію в інтернеті. І підберіть аналог, якщо оригінальна модель недоступна, використовуйте онлайн-каталог або пошукову систему для підбору аналога із ідентичним або кращим запасом, краще запасом ключових параметрів. От так. Як обрати мікросхеми для ремонту плат? Це останнє питання таке. Розберемо. Вибір мікросхеми для ремонту плат вимагає уважного підходу до кількості ключових аспектів. Основні кроки та поради такі. Точна ідентифікація пошкодження мікросхеми. Считати маркування з поверхні оригінальної мікросхеми. Вам знадобляться повна назва моделі, номер деталі, виробника, part number та будь-які додаткові коди, які можуть вказувати на версію або дату виготовлення. Якщо маркування стерте або нерозбірливе, зверніться до схеми плати, якщо є, або пошукайте інформацію про модель плати в інтернеті, щоб визначити, яка мікросхема там використовувалася. Пошук аналога або ідентичної заміни. Шукайте точну таку ж мікросхему за номером деталі виробника. Це гарантує стопроцентну сумісність. Якщо оригінальну мікросхему знайти можливо, можна пошукати сумісний аналог, при цьому важливо переконатися, що всі ключові технічні параметри збігаються, зокрема, такі як тип корпусу та розміри, наприклад, D I P, S O P, Q F P, фізична сумісність для монтажу на плату, електричні параметри, напруга живлення, робоча частота, вхідні, вихідні струми, логічні рівні тощо. Функціональне призначення, логіка роботи, кількість входів, виходів, наявність додаткових функцій. Ну і вибір надійного постачальника. Придбайте мікросхему перевірених постачальників або офіційних дистриб'юторів, щоб уникнути підробок. Підроблені компоненти можуть мати невідповідні характеристики або бути непрацездатними. Уникайте купівлі в сумнівних джерелах, де ціна значно нижча за ринкову. Перевірка сумісності та монтажних обмежень. Врахуйте будь-які обмеження щодо монтажу або вільного простору на платі, особливо для полярних або великих компонентів. Переконайтеся, що ви маєте необхідні інструменти та навички для безпечного демонтажу старої та монтажу нової мікросхеми. Дякую за увагу.